Вітаю ще раз всіх, мої дорогесенькі. Беремо нам в поміч карти Таро "Бачення життя", які вам полюбилися, і дивимося, якої кумедної ситуації або непередбаченої вам треба избежать, оминуть. Шість варіантів буде, як завжди. Вибирайте один із шести варіантів. І комусь, можливо, буде цікаво, якої ж кумедної або непередбаченої ситуації треба уникнути. Вибирайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, і ми починаємо. Вибирайте інтуїтивно, не роздумуючи. І так, кумедна або непередбачена ситуація, яку треба оминути. Варіант номер один. <laughs> Вам треба оминути ситуації, коли у вашій голові появиться величезний страх, да? Хтось вас налякає, коли ви будете боятися своєї собственної тіні, і це буде велике преувеличення. Да? Коли якась незначительна поразка в житті або якийсь випадок вам покажеться ужасом ужасним і може поселити у вас тривогу. От таку от ситуації вам треба ізбігати, щоб ви з якоїсь невеличкої проблемки не сотворили собі цілого дьявола. Бо цей дьявол насправді не існує, це просто ваша тінь. Знаєте, людина живе, кажуть, і тіні своєї боїться. Вам треба цієї ситуації избежать. Варіант номер два. Ілюзії. Так, дорогесенькі мої, кому будуть признаватися в любві і розказувати, що люблю-люблю, пальто куплю і зірку з неба достану, не вірте, бреше. Бреше, бреше, бреше. Це все ілюзії. І якщо у вас в голові зразу при цих словах від мужчини буде возникати голубок, <clears throat> свадібна машина з куклою і фата, теж не вірте. Не впадайте в ілюзії, бо це все брехня. Пройдіть мимо такого мужчини або не придавайте йому, його словам ніякого значення. Так, разочарование, в яку кумедну ситуацію можете попасти ви. Третій варіант. Ситуацію, де за вашою спиною творяться якісь непонятні діла. Да? Дядько йде в хату з роботи, а тут жінка з любовником. <laughs> Тобто разочаровання. В комусь розочаруєтеся, подумаєте, що я цій людині довіряла, я цій людині. Це не обов'язково ваш партнер, ця ситуація на роботі може бути з друзями, з батьками, з дітьми. Я чоловіку довіряла, а мене підвели, мене розчарували. <clears throat> Ну що, не розочаровуйтеся. Для того, щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. І так, варіант. Я даже задумалася, хто ж мені такий сюрприз преподнесе, бо я завжди вибираю третій варіант.
Варіант номер 4. <clears throat> Стрес. <clears throat> Не треба полюбляти перебувати все время в стресі. Да? З кожної мелочі робити трагедію. Стресувати по кожному поводу. Хтось не так глянув, хтось не так сказав, щось не так, не те слово, да, люди не так подивилися, не так себе повели, і у вас зразу стрес. Понімаєте? Тут цей дядя прийшов в повному здравії до психолога, і психолог записує за ним всякий бред. Так от, ізбігайте таких ситуацій, робити із кожної мелочі для себе стрес. Варіант номер 5. Мечтатель. Ну, дорогенькі мої, начитавшись в інстаграмі всяких класних фоточок, статей і відео, да, не впадайте в ілюзії, що це правда. <laughs> Да? Все, що пишеться там в комп'ютері і що затягує вас туди, менше вірте. Тому що інстаграмне і фейсбучне життя і тіктоковське дуже сильно відрізняється від реальності. Так що з обережністю дивіться і заходьте в соцсеті, звичайно, читайте, користуйтеся, але не думайте, що все там правда. Тому що карти говорять, що вас туди затягне, і ви потім своє життя будете підлаштовувати під життя Інстаграма і Фейсбука. І далі у нас іде безразличие. Дорогенькі мої, вам давним-давно пора надіти отакі очки, як у цього доктора. Да? І всіх плакальщиків, які до вас приходять розказати вам про свої біди, або отшити, або не слухати, або слухати в пол уха. Огородіть себе від негативу, який вам розказують і зливають інші люди. Задумайтесь, ще не дуже багато його у вас, тих людей, які приходять вам поплакатися в жилетку. Надо їх убрати або надівати таку броню в виді таких очків, да, і мимо ушей пропускати той негатив, який на вас виливають друзі, рідні, батьки чи ще хтось. Отакі поради, мої куколки, для вас. Може, комусь пригодиться і стане в нагоді.